Нічна атака шахедами. За даними повітряних сил ЗСУ, минулої ночі на південь України ворог запустив 17 дронів. 14 з них знищила наша протиповітряна оборона. 13 в небі над Одещиною і один над Миколаївщиною.
На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
На Донеччині РФ обстріляла касетними боєприпасами та ракетами Курахове. Влучили у торговельний комплекс, уламками пошкодили Укрпошту, Укртелеком, лікарню та кілька багатоповерхівок. Також ракетами атакували Торецьк. Загинули двоє людей. На фронті найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Протягом доби Сили оборони України відбили 69 атак терористів. Росія продовжує вести наступ на чотирьох напрямках. А Бахмут лишається під захистом наших бійців, хоча ворог активно намагається просунутись до центру міста.
Бої йдуть недалеко від міської ради, але ніякого захоплення міста немає. На Бахмутському напрямку немає зміни тактики, це тактика малих груп, фактично без підтримки бронетехніки. Основною ударною силою залишається терористичне угрупування Вагнера, проте враховуючи величезні втрати, їм не вистачає власного ресурсу.
Гауляйтери окупованої частини Херсонської області почали складати списки для евакуації жителів Скадовського району до Криму. Поки що евакуація проводитиметься добровільно. Насамперед вивозитимуть жінок та дітей, повідомляють у Генштабі. Навколо Маріуполя помітили зміну основного руху окупантів. За словами радника мера міста Петра Андрющенка, вантажівки з боєкомплектами та трали з гусеничною технікою масово переміщуються в бік Лівобережного та Новоазовського районів. При цьому у бік Бердянська рухалися лише паливозаправники. І напередодні Україна повернула ще 12 своїх громадян. З російського полону вдалося звільнити 10 військових та двох цивільних. Серед них п'ятеро тяжко поранених.
Слава Україні! Героям слава!
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.